Розпочалася 1436-та доба повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Українські захисники продовжують стримувати натиск ворога, завдаючи йому відчутних втрат по всій лінії фронту. За минулу добу зафіксовано 117 бойових зіткнень. Противник завдав одного ракетного та 77 авіаційних ударів, застосував 223 керовані авіабомби, майже 6,8 тисячі дронів «Камікадзе» та здійснив понад 3800 обстрілів, зокрема з реактивних систем залпового вогню. Під ударами опинилися Гаврилівка на Дніпропетровщині, а також Тернувате, Залізничне, Верхня Терса, Барвінівка, Долинка, Чарівне, Копані та Терсянка в Запорізькій області. У відповідь ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили гармату на вогневій позиції та чотири пункти управління ворожих БПЛА. Найбільш інтенсивні бої тривали на Північно-Слобожанському, Покровському, Південно-Слобожанському та Лиманському напрямках. Активні спроби наступу ворог також здійснював поблизу Вовчанська, Покровська, Мирнограда, Костянтинівки та Гуляйполя, однак успіху не мав. Втрати російських загарбників за минулу добу склали 830 осіб. Знищено танки, бронетехніку, артилерійські системи, засоби ППО, літак, майже 1000 безпілотників та десятки одиниць автотехніки. Сили оборони України тримають позиції та продовжують нищити ворога.